Понад дві тисячі прикарпатців висловили свою солідарність Києву під стінами Івано-Франківської обласної державної адміністрації. На мітинг прийшли різні верстви населення. Жінки молились та плакали. Присутні скандували гасла, тримали плакати із надписами про права та свободи громадян. Люди хочуть, аби нарешті у державі запанував мир і спокій.
Не вбивали, аби наші діти мали на працю.
Ми відстоюємо інтереси нашого народу, нашої держави, нашого, м, наших дітей, які е, стоять там, мерзнуть і не знають навіть своє майбутнє, що нас чекає.
Хоча б кожна друга родина зробила так, як ми. Один син в Києві, другий коло частини, а я тут. То було б Україну б рятували.
Ми не годні на це дивитися, ми матері, нам серце розривається, що наших дітей катують.